Основна агломерація Донецьк, Макіївка і пов'язані з нею населені пункти, вони отримали воду до буквально повномасштабного вторгнення через канал Дніпро-Донбас і через Ясинуватську водорозподільну станцію. Коли Росія почала повномасштабну агресію, фізично подальша експлуатація каналу, який став, який прилягає до фронту від Донецька до Часового Яру, там суцільна трирічна зона боїв, і десь вже навесні 22-го року фізично було неможливо туди подавати воду. З того часу і почалася оця системна криза на Донбасі, вона має інший вимір, бо там основна проблема – це відсутність води каналом загалом. А за цих умов окупанти намагалися 3 роки якось цю воду викачувати і якось шукати в місцевих водосховищах, а також тягнути так званий канал водопостачання з Дону. На чому вкрали мільярди, але канал, це, ну, водогін в повний масштаб не запрацював. На Донбасі ситуація відрізняється від кримської тим, що вона значно більш швидше ескалувалася. На Донбасі вже ніякої води немає. І, скоріш за все, та гуманітарна катастрофа, в яку окупанти через агресію втягнули населення центральної Донецької агломерації, вона призведе до знелюднення.